Друзі, усім привіт! У вас теж так буває, коли у вас немає настрою або потрібно прийняти якесь рішення, ви виходите зі своєї хати, прогулюєтесь вулицями вашого міста, ви заспокоюєтесь і ви можете прийняти якесь рішення. Тому що, по-перше, хода, коли ми йдемо, це рух, ти щось побачив, хтось пішов, з кимось привітався, з кимось став побалакав, хтось відвлік. Тобто мене це дуже заспокоює. От вчора ввечері в мене була така вечірня прогулянка. Зараз хочу піти в Юск. По-перше, він нещодавно відкрився в нашому місті. По-друге, мені дуже подобається, коли, знаєте, подобається. Так, подобається, коли немає настрою. І щоб в своїх думках там не варитися, не накручувати себе. А це ми можемо 100%. Що-що, це ми точно можемо. Ти заходиш в магазин, який тобі подобається. Ти дивишся на товари для дому, вони такі затішні, на щось відвлікаєшся, щось там міркуєш собі, щось вже наважишся купити. І тобто ти відвлікаєшся від своїх тих думок. Акції Юск 200 гривень, така металева. Я ж на кухні собі з-під шампуня поставила, там я вам показувала, але носик там такий маленький, воно дуже-дуже незручно. То я дивлюсь, може, якусь таку ємкість, така гарнюня, подобається. Так, на що б я ще... О, 400 гривень. Та ладно. О. Та ні. За 400 то ні. За 400 то ні. 269. Скло. Бачите, щоб носик був такий довгий, бо в мене там для миючого засобу для посуду не дуже, і воно незручно. Я в Києві таку за 80 не купила, а тут така 100. Пластмас. Не хочу я пластмас. О, а дивіться, на отакі я тоді дивилася. О, 90. Мабуть, таку я дивилася. В Києві, що я не купила. І тут вона зараз 90 гривень.
Така і така. Мабуть, я таку візьму. Я більше таких помилок не буду допускати. Ну, це жарт, звісно, але о, за 600 така стильненькая. Склянки для ванної кімнати. Там для чого кому потрібно. 150 гривень. Така непогана. 179. А це набор 275. Склянка така, як це 400. То ну, <clears throat> якось так. Органайзер 475. Ну, важкий такий, бачите? Це кому там, кому під косметику, кому під що. Хто як звик до чого. Такі комодики невеличкі. А як їх відкривати? А, так, так. І один на одного ставити, так, 375. Рушники 50 на 90, зараз зі знижкою йдуть. І написано, що хебешечка. А ці менше за розміром по 60. Я тоді, коли була, не бачила, зараз наволочки можна купити 50 на 70, 75. Вибрати за кольором. Тут одна чи дві штуки. Начебто одна. Такі 150 гривень. Таке зоряне небо чи знаки зодіаку. На дотик приємна тканина. Приємна, нічого не скажеш. І білі є, і голубі. До речі, рушники я купувала в Юск тоді, ну, я показувала це відео, то хочу сказати, що вологу вони вбирають в себе дуже і дуже добре. Мені якість сподобалась, це не то, що, знаєте, залишається, як раніше то було. Ціни різні, тому що розміри різні, розміри різні. Люди дивляться. Я знову смущаюся. Ось так.
А я хожу і в руках тримаю цю штуку. О, 10 тисяч. Я не буду руками чіпати, але <laughs> така цікава якась. І багато місця не займає. Замість крісла, чому б ні? Ні, 10 тисяч такий. Тут зразки, я чула тільки що, і ви замовляєте, і до вас цей товар приїжджає розобраний, і ви самі його потім будете збирати, або додатково треба буде заплатити за збірку 4 тисячі. Ну, якось так.
Магазин не працює під час повітряної тривоги з міркувань безпеки.
Все.
Просимо всіх покупців перейти до найближчого укриття.
Ну що.
Бережіть себе та своїх близьких. По завершенню
Світло вимикають, магазин зачиняють, і він не працює. А що мені не проб'ють? Зараз запитаю. Так, от отак от, бачите, життя в Україні. Гудить, значить, виходь. Нема чого тобі там сидіти. Капець, як вони вже задрали, чесне слово. І тут відділ закрився. І, слава Богу, пробила. Каже, у вас небагато, давайте швидко. Каже, ну давайте, знаєте, так, по-людськи, як кажуть. Тому я з покупками з Юск. Ото ще вчора в мене не було настрою за от того-того. Тому що, ну, нехай от відчепляться від нас. Що їм від нас іще потрібно, блін, задовбали, чесне слово. Живемо. <laughs> Ні на кого не нападаємо, <laughs> нікому не заважаємо. А там все як не слава Богу. От буває, начебто тримаєшся і все, але інколи буває така хвилинка слабкості, як я вам кажу, от вчора вона в мене була. Тому що і плани, і нікому поганого не бажаєш, і нічого.
А воно припливе не гамно, так тріска, розумієте? То освобождають, то іще щось там, все не слава Богу. Так, ну що, я буду повертатися додому. І такий дивний стан, начебто і їсти щось хочеться, і немає апетиту. <laughs> Нічого, щось таке легеньке зараз придумаю вдома. Нічого, все буде добре. Завжди так не буде. Угу. У нас то буде добре, а в них все тільки починається. Що я хочу за себе сказати? Я взагалі, це в мене сьогодні тільки так. Це відбій. Я посміхаюся крізь сльози, я тримаюся достойно, але бува така хвилинка, і я не можу, знаєте, записувати щось позитивне, коли воно так накоплюється. Але воно накопилося, я це виплюснула, і все буде добре. Що цікаво, знаєте, я думала, це у мене якось так накипіло, і я така сьогодні погана жіночка, капризна. Але ні, тільки що зустрічала, я в парк наш зайшла, тому що він мене завжди, ви знаєте що. І вона в неї таке з настроєм. І вона каже, що і з ким вона там спілкувалася теж, і каже, як вони вже задовбали. Сьогодні у нас всі про це і кажуть, і як вони вже задовбали. <laughs> Кажу, все, заспокойся, все нормально, все нормально. І вона каже, та, ну, дійсно, що нормально. Пощастило з таким сусідом. Фу. Ах, нічого. А в парку добре, фонтанчики там. Друзі, за великим рахунком, я сьогодні би з таким настроєм мала не записувати відео. Але я що хочу показати, що у кожній людині може бути такий настрій. Ось так. Тому що я знаю, що в мене на каналі справжні друзі, які мене зрозуміють. Ті люди, які з самого початку перевірені часом, війною. Є нові друзі, які з тобою теж на одній хвилі. І я вам всім дуже за це вдячна. Дякую вам. Яка краса, Боже. Обожнюю осінь. Обожнюю.
Головне те, що я хочу вам зараз сказати, я не люблю фальш. І я не люблю, коли людина щось приховує або намагається приховати. Для мене завжди важливо в людях, в друзях щирість. І приховувати від вас свій настрій я сьогодні не хочу. Але ж є речі, які роблять нам настрій. А ще знаєте, як Оленка написала з Нікополя, який кожного дня під обстрілами, що після того, як сталося на Каховській ГЕС і пішла вода, у них чайки ходять по місту і шукають воду. І я думаю, невже немає волонтерських якихось таких організацій? Треба буде про це якось дізнатися, щоб звернули на це увагу, бо не можуть птахи бути без води. Ті, що на морі живуть, на річки. Скільки горя ото ті принесли всім нам. І оце в мене отаке воно і стало, знаєте, з настроєм. Знов любопитно. Ото й в мене таке стало з настроєм, тому що неможливо ховатися за якийсь смайлик. Я сьогодні на себе не схожа, так? Угу. І не цікаво, я знаю. Але по-справжньому. Привіт! Зачекай, зачекай. Ось бачите, оце вам і настрій. <laughs> Побігла. О, я ж кажу, виходьте гуляти, коли поганий настрій. Того побачиш, з тим поспілкуєшся. А, побігла, побігла, побігла.
Нема нічого. Треба щось носити сюди.
А, все. О! Ой, я за нею не вженуся. <laughs> Та все, в парк побігла. Вирішила зробити собі такий салатик, перекус. Бо вчора так і не скуштувала оці польові томати. Вона.
Які вони ароматні, по-перше. По-друге, шкурка у них дуже-дуже товста. А я такий легенький перекусик хочу зробити собі. Люблю, щоб так крупненько було. Поріжу з олійкою. Та й такий перекусик у мене буде. Знаєте, начебто там два помідорки, два огірка невеликих. А салату получилося багато. То я в судочок поклала зараз трішки перчику. Ну, мені так подобається сіль, олійка. Я ще вирішила цибульки додати. Зараз собі покладу салатику трішки так от. А то нехай стоїть. З цибулькою я просто... О, ну, це ж Таня. <laughs> Ну, а що, як я такі показую, що я буду робити? О. Та. Оце мені достатньо буде. А це я зараз закрию, та хай стоїть. І потім він ще вкусніший, цей салат. Це звичайний салатик. Я просто показую своє життя, що я роблю, що я їм. А це в холодильник. А це зараз поїм. М? Яка смакота, смакота, вона в простих речах. Без усіляких забобонів. Так, поїла. Зараз буду показувати свої покупки. Я так уважно придивляюся. Ну, я не буду зараз розпечатувати, тому що в мене є, не потрібно. Але як з натурального така класна губка, тут їх дві штуки, така тканина якась. Дуже близько показую, да? Ну, отож. І це. Ось в чому у мене проблема. Дивіться, коли мені потрібно на губку брати, беру я губку, і мені потрібно, воно, бачите, якось тут не дуже, воно незручно. І в мене воно не виходить. А коли носик такий довше, то воно буде зручно. Якщо це під шампунь, то пробач, Таня, це під шампунь. Якщо це підмиючий засіб, бачите, чим відрізняється? Ну так, зараз буду переливати. О, і зовсім інший вже буде в мене вигляд. І головне, що зручно мені буде.
Друзі, завжди наприкінці відео я вам намагаюся сказати щось приємне, підтримати. І сьогодні не я це буду робити. Сьогодні мені попалося відео, я собі в інстаграм його завантажила і хочу, щоб ви його самі подивилися, послухали, тому що ця людина щось знає.
Якщо біля тебе зупиняться українці, скажи їм: після дощу завжди буде сонечко, бачимо. Після ночі завжди буде білий день, бачимо. А от третій пункт саме цікавий. Настане такий час, коли багато країн Європи і світу, які крутять зараз задом перед деким, матимуть за щастя дружити з великою, сильною, непорушною мамою, коханою Україною. Мольфари не помиляються. Ви все зрозуміли? Оце дідусь хотів сказати.
Ви все зрозуміли? А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе!